Скандали з Т Ц К в Одесі продовжуються. Якщо раніше найбільше вони були пов'язані з громадським транспортом, то зараз уже поширилися і на приватні автомобілі. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Чи мають право військові блокувати авто та вручати повістки? Як правильно поводитися з представниками Т Ц К, розповів одеський адвокат Олексій Шалару.
Звертатися до поліції, але я вам кажу, що ну це бездій... Ну, я розумію, що мені зараз скажуть, що ось це все не діє. Є певний порядок, якщо потрібно доводити цей факт, що вас забрали певними засобами доказування, можете фіксувати на відео за засобами, тобто і мобільний телефон, як у вас, щоб було фіксація того, що у вас забрали, що він у вас був, у вас його забрали. Тому і це звертатися до правоохоронних органів, до керівництва, до вищестоящого, тобто про те, що у вас був військово-обліковий документ, і у вас його забрали. Зробити витяг з реєстру, тобто з, можна, у вас стоїть на мобільний додаток, ви можете сформувати пі ді еф-файл або через ЦНАП, який роздрукує вам відповідний витяг з відповідного реєстру, що ви стоїте на облік, і якщо у вас є підстава для відстрочки, там буде вказана дата відстрочки, період її дії цієї відстрочки. Тобто він заміняє без проблем цей військово-обліковий документ. Спочатку тут потрібно дізнатися, яка підстава, яка причина, чому його оголосили в розшук, розумієте? Тобто, якщо щось десь, от, наприклад, просто вам скажу, яка ситуація. У мене є клієнт, який живе в Одесі. Він, як доброчесна, добропорядна людина, звернувся до відповідного Т Ц К С П тут, в місті Одесі, до Приморського, пройшов В Л К, отримав відповідний документ, але він був зареєстрований, прописаний в іншому місті, в Миколаївській області. І там йому приходили повістці по старій адресі. Я не знаю, чому вони відправляли, можливо, щось там десь збой пройшов. Його там оголосили в розшук. Тобто то Т Ц К С П оголосили в розшук, а тут в нього є військово-обліковий документ, тут він має відповідний бронь, бронювання, все офіційні документи, але він в розшук. Він звернувся до туди, до Т Ц К С П, надав відповідні документи, розшук зняли. Тобто потрібно кожний випадок досліджувати. Я не можу вам сказати, що є така от процедура. Тобто чому його оголосили в розшук? Можливо, він не зареєстрований ніколи не був, ніколи не ставав на облік, ніколи не оновлював дані, ніколи не звертався до Т Ц К С П, то дійсно ця людина буде в розшуку. До мене, от, наприклад, три роки вже війна, я вам казав, а людина жодного разу не була зареєстрована в Т Ц К С П. Ну, то так. До мене звертаються, кажуть, витягнуть. Як я можу його витягнути? За що? За вуха? Та ні, такого не буде. Він вже повинен був думати, тобто мав служити в Збройних силах України, якщо в нього відповідні підстави, це, можливо, діти, можливо, догляд за хворими членами сім'ї, можливо, хвороба його, то він вже повинен був ці документи збирати. А зараз, я не знаю, зараз це буде дуже важко витаскувати з автомобіля. По-перше, причини зупинки не було вказано. По-друге, ну, дуже багато порушень я бачив як адвокат, що в такому разі фіксувати це на е, мобільні засоби, звертатися до правоохоронних органів, до судових влади в, уже в Потім підключати адвокатів, які повинні працювати. Т Ц К С П можуть роздавати повістки, якщо в них є відповідні повноваження, є відповідні, тобто є низка е, вимог до працівників Т Ц К С П, які повинні бути. Його обов'язково повинен бути посвідчення, не просто перепустка, а посвідчення, що він має право роздавати повістки. Він може роздавати їх будь-де. Якщо він через Резерв Плюс показав дані, ну, оновив свої дані, все, в нього є витяг відповідний, то якщо там буде, немає підстав для відстрочки, немає підстав для бронювання, людина визнана е, придатною, то так, ви маєте право відмовитися. Зараз є законопроект, який хочуть внести в Верховну Раду щодо кримінальної відповідальності за відмову від проходження В Л К. Якщо людина не пройшла В Л К, то буде адміністративний штраф і все. Кримінальної відповідальності не буде. А от якщо він пройшов В Л К і відмовився від мобілізації, так, це кримінальна відповідальність п'ять років. Він просто відмовився і все, його притягують до адміністративної відповідальності. Як у нас зараз дуже багато випадків, які підроблюють підписи і направляють в учбовий центр, і ніхто там нікого не питає, чи є, чи що. Ну, людина потім збігає і ніяких С З Ч нема. Ну, це реальне, реалії життя. Ви пробачте, що я так кажу, але дуже багато звернень. Людина збігає і все. І, в принципі, немає його підписів, потім оскаржує, і, в принципі, так. Чи має право на життя? Так, так. Чи він, ну, чи скільки раз він може відмовитися від В Л К? Та, ну, такого нема в законодавстві. Він відмовився від проходження, його притягнули до адміністративної відповідальності. Потім знову піймають, знову відмовиться, знову притягнуть до адміністративної відповідальності. Є відповідно закон, є відповідно в законі підстави, законні підстави, наголошу, на те, щоб отримати відповідну відстрочку. А якщо у вас є, знову наголошу, дуже багато, там, наприклад, троє дітей, це саме така розповсюджена, розповсюджений момент, що якщо троє дітей біологічних, аліментів нема заборгованості, це сто відсотків. Зараз дуже багато студентів денної форми навчання, які підвищують свій рівень, так само відстрочку. Тобто я не можу вам сказати, як уникнути, це не до мене. Я можу вам такі сказати, про, сказати, які є законні підстави щодо е, отримання відстрочки від мобілізації Збройних сил України.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій міста та області.